В якому випадку Господь може сотворити диво? Насамкінець хочеться розповісти про одне диво, яке переконує нас, що віра може справді пересувати гори, коли це необхідно. Про виконання слів Спасителя свідчить вражаюче диво, яке було у XVI столітті в Єгипті. Там лютувала чума. Один з ворогів християнства, лікар за фахом, розпустив між турками поголос, що вина нещастя, що спіткало їх, християни. Бо християни, пояснював він, опускають у воду хрест, що й спричинило справжню смертну хворобу. Цей наклеп поширився всюди і став відомим і єгипетському султану, який зажадав привести до нього патріарха Іоакима для особистих пояснень. І патріарх з'явився. Султан спочатку з патріархом вів довгу розмову про віру, але, побачивши, що той з глибоким переконанням і ясними доказами виправдовував християнську віру і спростовував іслам, наказав йому на виправдання євангельських слів Спасителя переставити велику гору, що знаходилась по сусідству з Каїром. Очевидно, що султан був знайомий зі словами Спасителя, що записані в Євангелії від Марка. «Істинно кажу вам, якщо скажете цій горі: зруш з місця і впади в море, і якщо матимете ви віру і не сумніватиметесь, то воно неодмінно збудеться». Патріарх не завагався у вірі. Попросивши кілька днів для молитви, він з вірними християнами постом, пильнуванням і молитвами умилостивляв Господа і просив не осоромити їх. І ось у назначений час при збігу тисячі народу патріарх промовив: «Гора, до тебе звертаюся в ім'я Христове, щоб ти рушила з свого місця і перейшла на інше». І ось на очах у людей гора струсанула на підставі своїй та залишила своє місце і була зупинена тим самим іменем Христовим. Відтоді ця гора отримала назву турецьку – Дурдаго, що в перекладі «Стань гора». Це диво дуже вразило ворогів християнської віри, і, не знаючи, чим похитнути силу християн, вони приготували смертоносну отруту і переконали султана, щоб той наказав патріарху випити її. Бо Христос, сказали він, сказав у Євангелії: «Якщо ще смертне вип'ють, то не зашкодить їм».
І ось султан наказав подати патріарху отруту, а той, сповнений віри в силу животворящого Хреста Господнього, осінив смертну чашу хрестом і випив, і залишився зовсім неушкодженим. Отрута ніяк не подіяла на нього. Після цього, сполоснувши склянку водою, патріарх попросив, щоб випив її лікар, який приготував напій. Не можна було відмовитися, бо сам султан того вимагав. Лікар випив воду і відразу помер. Коли про ці дивні події дізнався константинопольський патріарх Ніфонт, він послав до Олександрії єпископа Раденійського Акакія і преподібного Феофіла, щоб вони докладно довідалися і впевнилися в тому, що там сталося. Вони підтвердили це чудо. Отож, Господь творить диво тільки тоді, коли воно необхідне для нашого спасіння. Історія християнства на землі – це історія незлічених чудес, які Господь посилає на зміцнення тим, хто сповідує істинну віру. Амінь.